І знаєш, що я подумав? Давай ми все-таки у цього. Де він там? Де цей Сидорович, де заблудився? Візьму я все-таки якесь завдання в нього.
Задачка із зірочкою знайдеться для мене? І оплатою відповідною.
Так, тут лихач один, Джгут, думає, що він велике начальство. То на постачальників моїх вийти намагається, то новачків вербує, зараза. І все це у мене під носом, ніби я тут для краси сиджу. Такі розумники завжди погано закінчують. Потрібно, щоб цей не став винятком. Візьмешся?
Отак одразу на той світ? А поговорити з ним не пробував?
Сиджу тут, старий пень, і не знаю, як вирішувати проблеми. А виявляється, можна було просто поговорити. Та ти що? Пояснюю, це він мав поговорити зі мною, перш ніж робити справи у моєму селі. Тоді мав би шанс. Коротше, миротворець, береш завдання чи ні?
Візьмусь. Де цього жгута шукати?
Почни зі свиноферми. Мені сказали, що він там часто крутиться. Дізнайся, що він задумав. А потім приший. Зрозумів, так? Ну, тоді рухайся.